От чисто, чисто практично, теоретично, я думаю, що це брехня.
Чи Дональд Трамп е, Ярослав? Ну, ти думаєш?
Ні, я- чисто теоретично може бути.
Та ні, ти що? А прикинь, правда. Оце Дональд Трамп і Ярослав Мудрий.
Так він ж прибитий чуть.
Ми думаємо, що це брехня.
Друзі, тридцять секунд, не забуваємо.
Це брехня. Це брехня, це брехня.
Да.
Це брехня, давайте
Ми визначились.
Так.
побачимо правильну відповідь.
Ми так вирішили. Це закінчився час, але тільки, тільки Трампу, будь ласка, не кажіть, бо, знаєте,
А.
Бо не будемо, не будемо.
людина нервна трохи.
Все тільки в цій студії, не далі.
Слухайте, а що такого неймовірного у цьому факті? Ви ж в курсі про те, що я всіх своїх дітей одружив з європейськими монархами, а Трамп за материною лінією веде свій родовід від французького короля Філіпа Першого, якого народила моя рідна донька Анна.
Та ви ж гоните.
Тож у тридцять п'ятому поколінні він мій далекий онук.
тридцять п'ятому.
І я дуже розчарований, що моє династичне покриття перестало працювати так, як я задумував.